Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Традиційні п'ять хвилин, понеділок. У багатьох виникає питання, чому Росія знищує нашу енергетичну систему? Чому Росія стріляє по нашим електростанціям, а не застосовує, як вона звикла? Хоча нам цього не потрібно, але питання таке, не застосовує коврову бомбардировку, як вони називають. Да? Те, що вони зробили в Чечні, в Грозному, в Алеппо вони зробили. Вони зробили це у нас в Маріуполі, в Северодонецьку. А вони не можуть. Вони, друзі, не можуть цього зробити. І це класно. А чому вони не можуть? Чи хочуть вони? Хочуть. Хочуть росіяни зробити коврову бомбардировку? Хочуть. Ви знаєте, як вони хочуть? сімдесят сім відсотків хочуть воювати з Україною. сімдесят сім відсотків, було вісімдесят п'ять, всього вісім відсотків стало менше через дев'ять місяців. Хочуть. Чи хочуть російські військові обстрілювати наші пологові будинки, лікарні, дитячі садки, школи? Хочуть російські військові стріляти по цим нашим структурам. Хочуть. Хочуть стріляти вони по нашим дітям. А чи хоче Путін і всі, хто його оточують, знищувати наші житлові будинки, так, водоканали? Хочуть. Але вони не можуть. Не можуть чому? Тому що у нас є З С У, а, а в З С У є протиповітряна і протиракетна оборона. Якщо приймати ось такі бомбардировки, треба, щоб злітали їхні літаки і прилітали сюди, да, і на нашій території обстрілювали нас, а вони не можуть. І це класно, друзі. І ми повинні подякувати нашій армії, нашим хлопцям, нашим захисникам за те, що вони у нас є. А ми повинні бути у них. І ми повинні бути одне ціле. Одне ціле. Чому вони там не застосовували в Алеппо і в Грозному, і в Маріуполі? Там не було П П О, там не могли, не могли їх стримати, а тут ми можемо. Я хочу подякувати вам за ваші донати, які я ділю навпіл, половина на розвиток каналу, половина на нашу армію на Донбасі. І дякую вам за вашу підписку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, друзі. Йдемо далі. Йдемо потихенечку далі. Росія Росія різними каналами, та й, здається, Макрон знову з Шольцем почали розмовляти з Путіним по телефону. Ну, це у них якась, я не знаю, ну, телефонний секс. Інш, по-іншому не називеш. Так от, Росія просить у Макрона гарантій безпеки для Росії, якщо Росія виконає якісь там маленькі умови України. Які умови? Умова одна. Геть з нашої території. Все ж дуже просто, друзі. Все ж дуже просто. Геть з нашої території. Все. Потім можна надати і, і гарантії. Я б надав. Запросив би її в Будапешт, <laughs> Росію. Запросив би туди американців, великобританців. Да, хто там ще був? Я вже китайці, да, там французи. Сіли б за стіл і підписали Будапештський меморандум номер два. Віддати всю ядерну зброю Україні назад. Нам не потрібно чужого. Нашу віддайте. Нашу. І зробити все по-чесному, по справедливості. Так, як повинно це бути. Все ж просто, друзі. Все дуже просто. І нагадую ще раз, президент каже, що в міжнародній політиці немає нічого неможливого, друзі. Завжди і все можливо. Ну і перейдемо до міфів порошенківських прихильників, <laughs> Порошенка, Ірки Тривоги, Ганапольського. Да, Ганапольський там з Біляшом, вони вже, вони вже роблять одну передачу. Я ось просто не, не, ну, не знаю, до, до якої степені, ступеня можна бути, не знаю, пертим, безтолковим, замороченим, щоб не розуміти, що Ганапольський, ви вважаєте його, е, порошенківці, ви його вважаєте е, зірцем відданості Порошенка, голова там прямого каналу. І він робить передачу з Біляшом, з Назаром. Ну, це, це з Мураєвським поплічником. І ви продовжуєте казати, це так треба. І ви там питаєте, хто там розмінував Чонгар? Чи щось вам там шашлики не до вподоби, коли ваш лідер Порошенко вже третю неділю сидить, дає покази в Америці по яхті Медведчука. Так от Арахамія розповів про Арахамію. Міф. Він їздив туди, він Арахамія сам розповів е- і сказав, що він був у Відні, зустрічався з менеджментом Е, за Фірташа я навіть не зрозумів. Мабуть, із Фірташем. Перше і єдине питання, яке він обговорював, це використання порту Нікатера Миколаївській області, який належить компанії Фірташа G-Group. А використовувати цей порт потрібно для ефективнішої роботи зернової угоди, розширення і ще туди щось вкладення. Ще додав Арахамія, що літаками не літав, обідами його ніхто не годував, їв за свій рахунок, а на командировочні, що були, він же з Ізраїлю залетів у, у Відень. Він був в Ізраїлі в командировці і з Ізраїлю залетів у Відень. Є всі документи. Ось таке пояснення. Вірити йому чи ні? Ну, у мене немає іншого, щоб не повірити. Я цьому поясненню вірю. Влаштовує мене воно чи ні? Ну, не до кінця, якщо правда. Є питання чи ні? До Арахамії ні. Є питання до правоохоронних органів. Чому у Фірташа до цього часу є цей порт і інший бізнес в Україні? Ось це питання у мене є. І це питання, я думаю, буде вирішуватися. Якщо я правильно, вірно знаю, все, що у нього є, це було придбано при Януковичі. Далі був Порошенко, нічого не забрали, нічого. Далі е- Зеленський уже там і газові підприємства, і де труби, потихеньку, да. Чому так повільно? Це питання. Будуть забирати? Будуть забирати. Заберуть у Фірташа? Заберуть у Фірташа. Все, друзі, велика вам подяка. Україна переможе. І не треба робити міфи для одних гарні, для других негарні. Україна переможе.